Мультфільм "Ріпка". Українська народна казка з науковим поясненням. Автор анімації Анатолій Сурма. Жив собі був дід Андрушка, а у діда баба Марушка. А в баби донечка Мінка. А в дочки собачка Фінка. А в собачки товаришка кицька Варварка. А в кицьки вихованка мишка Сіроманка. Ось раз весною взяв дід мотику, скопав градку велику, зробив пальцем дірку і посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно, спочатку як горошина, потім як кулак, потім як голова, потім стала великою. Тішиться дід, аж не знає, де стати, та й каже:
Час нашу ріпку рвати.
Пішли вони на город. Гуп-гуп, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб. Тягне руками, упирається ногами. Промучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку.
Іди, Марушка, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи.
Пішли вони на город. Гуп-гуп, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Йди, доню, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Фінку.
Іди, Фінка, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи.
Салют.
Респект. Мінка, сьогодні на дискотеку прийдеш?
Вась, допоможи ріпку вирвати.
Чим я тобі допоможу? О, висловлюю тобі глибоку стурбованість.
Знаєш, що я тобі скажу? Друг повинен допомагати, а висловлювати глибоку стурбованість може тільки хрін моржовий.
Пішли вони на город. Гуп-гуп, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка товаришку, кицю Варварку.
Іди, Варварка, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи.
Пішли вони на город. Гуп-гуп, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця Варварка сіроманку.
Іди, Романка, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи.
Пішли вони на город. Гуп-гуп, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, як потягли, та й впали. Впала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка Мінка на собачку Фінку, собачка на товаришку кицю Варварку, а мишка шкурс та шпарку.